О Всесвятий Миколай, угоднику, великий Господній, щирий наш заступнику і повсюди у скорботах скорий помічнику, допоможи мені у нинішньому цьому житті, ублагай Господа Бога дарувати мені відпущення всіх моїх гріхів, що їх я вчинила від юності моєї в усьому житті моєму, ділом, словом, помислом і всіма моїми почуттями, і при відході душі моєї допоможи мені, окаянному, умоли Господа, Бога, Творця усіх творінь, визволити мене від повітряних митарств і вічної муки, щоб я завжди славила Отця і Сина, і Святого Духа, і Твоє милостиве заступництво нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О всеблагий Отче наш, Миколаю, пастирю і вчителю всіх, хто з вірою вдається під захист твій і теплою молитвою благає тебе. Поспіши і захисти Христову отару від вовків, що гублять її, землю нашу й усяку країну християнську та й увесь світ захисти і збережи святими твоїми молитвами від землетрусу, наступу чужинців та міжусобиць, від голоду, потопу, вогню, меча, пошести і наглої смерти, всяку людину охорони. І як помилував ти трьох чоловіків, що у в'язниці сиділи, та спас їх від гніву царського й кари смертної, так помилуй і мене, що розумом, словом і ділом у пітьмі гріхів перебуваю. Спаси мене від гніву Божого і вічної кари, щоб за Твоїм заступництвом і допомогою, своєю ж благодаттю й милістю Подав мені Христос Бог тихо і без гріха прожити на цім світі, а в майбутньому не засудив мене стояти ліворуч, але сподобив стати праворуч зо всіма святими. Амінь. Правилом віри й образом лагідності, стриманості, вчителем явив тебе стаду твоєму той, хто є істиною всіх речей. Ради цього придбав ти смиренням високе, убогістю багатство. Отче, священноначальнику Миколаю, моли Христа Бога, щоб спастися душам нашим.